Короткий огляд на лазерні дальноміри на 50 метрів. Makita та Bosch. Скажу одразу, що Makita дорожче. Зараз ціни не буду оголошувати, бо відос буде довго грати, і ви потім будете питати, що ми якісь шахраї, не відповідаємо цінам. Але скажу, що Makita десь на 10% дорожче, ніж Bosch. Приблизно їхня ціна 5 тисяч гривень на зараз. Давайте подивимось, чи краще Makita і чому вона дорожча. Так, без монтажу, без ніякого, маленькі батареєчки, дуже такий простецький чохол. І дивіться, вона, ну, просто проста, чорно-білий екран зі своїми функціями. Bosch йде вже в кращому чехлі, але чехол не суть. Так, дивіться, батарейки. Різниця, ну, ви самі бачите, да? Я так розумію, що тут різна потреба в них в виробництві. Розмір одинаковий, вага майже одинаковий, бо трошечки Bosch буде трошечки важче, але з такими батарейками іще трошечки важче буде. В нього більше функцій, ніж у Makita. Зараз іншим кадром включу, подивимось саме функції. Прорезинений корпус, має IP54, цвітний кольоровий екран, він більший. Тут нічого такого немає. Ну, у мене таке враження, що Makita десь зависла з Nokia 3310. І давайте подивимось, що тут є ще в коробку. Ну, то, що я і казав, дивіться, тут прям диск. <laughs> Напишіть, будь ласка, в коментах, <laughs> є у вас куди вставити оцю болванку. А що в нас поклав Бошек? Так, дивіться, до речі, шнурок ще Bosch доклав і цілу купу інструкцій. І, до речі, дивіться, ну, вже все сучасно, вже все просто. Інструкція коротка. До речі, заходите QR-код, і там вам ціла інструкція і програму, яку, якщо у вас йде система Bluetooth. Дивіться, яка величезна інструкція для туалетного папіру на рибальці, дуже зручно, вона маленька, мало місця займає і вона не глянцева. Ладно, це шутка. Що ставлю на паузу і робимо другий кадр. Так, дивіться, Makita, чорно-білий екран, трошечки менший, у Боша трошечки більший, дивіться уважно, я зараз його запущу. Бачите, тут обираєте мову, функціонал. Дивіться, що я побачив. Наче кольоровий екран начебто краще і сучасніше, але на сонці його не так видно. Може зайти в налаштування і виставити, може є якась яскравість, щоб більше була. В общем, тут в цьому аспекті начебто чорно-білий екран не дуже гарно, але показуючи на практиці, це трошечки зручніше, якщо ми беремо просто дальномір, а не граємося змійку. До речі, в цій моделі має бути, пізніше поковиряюся, ще зніму про це відос. Загальний огляд, я не розумію, за що Makita сплачувати там приблизно 5 тисяч гривень, якщо Bosch він прямо аж в руці так лежить і більше до нього довіри є, бо він прорезинений, він такий збитий. Це такий, як будто іграшка якась, ну, я серйозно. Любий професійний інструмент, звертайтеся, допоможемо, підкажемо, все з ПДВ. Сподобалось, додивився до кінця, ти красавчик.